Як ви читали, президент Трамп ввів тарифи на основних торгівельних партнерів США: це Мексика, Канада та Китай. Майже половина американського імпорту покривається. Це рішення дещо несподівано, хоча в п'ятницю він про це заявив. І тут єдиний такий позитивний момент, що тарифи вступають в дію з вівторка, і, можливо, там є ще простір для переговорів. Однак ми знаємо, що фондові ринки в суботу, в неділю не торгуються, і можна тільки припускати, наскільки сильною буде негативна реакція. Якщо подивитись на крипторинки, які торгуються, і останнім часом кореляція біткоїну та індексу NASDAQ достатньо висока, то біткоін обвалився, зараз він там коштує менше 100 тисяч на рівні 99 тисяч, тобто негативна реакція. І, в принципі, фондовий ринок має відреагувати так само, оскільки повномасштабна торгова війна США і основних торгових партнерів несе збитки всім і негативно позначиться, в чому числі і на американському ВВП. Там є різні оцінки. Bloomberg, наприклад, вже написав, знову таки, я не дивився, наскільки, чи є це дослідження, але прозвучала цифра, що це плюс 0,7% до інфляції, падіння ВВП там порядка 1%. Звісно, ми ще не знаємо, якою буде відповідь Канади та Мексики. Можливо, вони також будуть вводити тарифів, і цей виток, якщо переговори проваляться, буде розгортатися. Ну і також головне, ми пам'ятаємо, що прибутки компаній – це основний двигун зростання фондового ринку. І якщо йде торгівельна війна така активна між США і основними торговими партнерами, Трамп, до речі, про Євросоюз уже заявив погрози, то, відповідно, прибутки компаній зменшуються, ну і зменшуються як наслідок оцінки. Будемо з вами спостерігати за ситуацією. Буду вдячний, якщо підтримаєте лайком, напишете в коментарях, що цей формат вам подобається. Про попереднє відео в понеділок було багато схвальних коментарів, і я буду час від часу коментувати важливі економічні новини. Якщо ви будете відповідно реагувати, я буду бачити, що це вам потрібно.